Знаєте, дорогі наші, от переходячи вже до теми наших розмов сьогодні у студії, хочеться сказати, що в нашому суспільстві є дуже багато стереотипів стосовно затримки мови. От, до прикладу, кажуть, що хлопчики починають говорити пізніше, аніж дівчати. Ще кажуть, що в садочку почне говорити. І ще кажуть таку фразу: дитина до 3 років має право мовчати. Ну і у сусідки дитина не розмовляла до 5 років, а потім в один день почала говорити реченнями і вірші читати ще й двома мовами, як би тут не трьома. Ну, що сказати, це все стереотипи, але в такій простій, здавалось би, на перший погляд, темі є дуже багато підводного каміння, яке ми будемо розбирати просто зараз з експерткою. До нас завітала Валерія Коваленко, логопед-дефектолог, з якою ми будемо говорити про розвиток мовлення дитини. Запрошуємо Валерію до нашої студії. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Так, як ваш настрій?
Доброго дня.
Сідайте, будь ласка, ось тут.
Чудово, дякую.
Все прекрасно.
Так, дістань, будь ласка.
Так, чудово.
Чайок для вас.
Дякую.
Так, одразу хочеться такий теплий прийом, як би зробити, щоб атмосфера була надихаюча.
Так, друзі, а я нагадую, що у нас сьогодні Валерія Коваленко, логопед-дефектолог, нейропсихолог, керівник студії розвитку корекції для дітей Victory Kids. Все вірно?
Доброго дня. Так, рада бути сьогодні.
Щоб діти були переможцями.
Да.
Victory. <laughs>
Вікторі.
Так.
Дійсно, наша назва це походить від того, що наші діти переможці. Ми працюємо з різними дітками, з різними категоріями. І сама суть нашої студії в тому, що усі діти перемагають свої якісь труднощі, дефекти, порушення, а ми їм в цьому допомагаємо.
Чудово.
Угу. Ну от ви за кадром, певно, чули так оці стереотипи, які ми перелічили, які от в народі радить постійно якась тітка, бабця, от я знаю, як буде ваша дитина.
Так, так. Часто з цим стикаємось.
Так, дійсно, наскільки часто з цим стикатися і наскільки це відповідає реальності, те, що говорять люди?
Ну, дивіться, насправді десь відсотків 50 на 50. Не можу не сказати, що зараз батьки, вони дуже такі вже свідомі, вони вивчають інформацію, і зараз вже у нас спостерігається зовсім інший підхід до розвитку дитинки, да? Тобто батьки більш відповідальні, і це, звичайно, не може не радувати. Звичайно, всі ці міфи, вони залишаються міфами, тому що до 3 років має бути мовлення, воно не виникає в один день, і цим, звичайно, потрібно займатися.
Можливо, це просто дивляться на Ейнштейна, так, який довго не розмовляє, і потім почав розмовляти. Тим не менш. А давайте поговоримо з самого початку.
Давай.
Ось в якому віці дитина вже має вимовляти всі звуки і букви, і які є особливості, може, тут щодо віку, щодо статі?
Угу. Угу. Якщо ми говоримо про правильне сформоване мовлення, то воно вже має виникати у віці до 6 років. Тобто до 6 років дитинка має вже вимовляти абсолютно всі звуки, має бути чітко сформоване мовлення, це мають бути складнопідрядні речення, гарне розуміння мовлення і так далі. Щодо норм, насправді наше мовлення, воно виникає ще з пологового будинку. Тобто перший етап мовлення – це крик, коли розкриваються у дитини легені, коли Вона починає задіяти голосові зв'язки. Тобто крик – це вже є початком мовлення. І коли ми збираємо анамнез на зустрічі з батьками, ми робимо на цьому акцент. Чи був перший крик одразу? Це нам вже може про щось говорити.
Так, дуже часто говорять, що якщо немає крику, то лікарі навіть намагаються під якісь апарати підставити.
Да. Так, так.
Мене мама розповідала, що вона коли народилася, вона не кричала. От, хоча вона така холерична, за своїм темпераментом каже, і її поклали в якийсь цей, і вона як закричала, і так на все життя.
Угу.
<laughs> Да, тому от перша ознака дуже важлива, що ви про це
Так.
Так.
згадали. Так.
А є якісь особливості для кожного віку, до прикладу, ну, знову ж таки, там хлопчики пізніше чи дівчатка раніше говорять, чи в цьому випадку всі однаково?
Звичайно. Ні, насправді гендерна класифікація, вона не є вірною. Є норми, да, за якими розвивається дитинка. Але, звичайно, також є у нас право на похибку. Тобто ми даємо кожній дитині якийсь час на індивідуальні її, ну, особливості. У когось навичка формується раніше, у когось пізніше, і це є нормою. Але також ми маємо пам'ятати, що є норми розвитку дитини, і варто до них прислухатися.
Угу. Ну, от ви сказали, що, власне, вже повноцінно вміти висловити якусь думку, говорити, дитина має до 6 років навчитися, але ви на початку згадали, що, в принципі, заговорити вона має до 3 років.
Так. Так. Да, обов'язково.
Який рівень мовлення у дитини має бути до
Угу.
Мама, тато.
цього віку?
<laughs>
Ну, я думаю, що це ще раніше, <laughs> аніж до 3 років.
Так, ще раніше, правильно. Дивіться, до 3 років у дитини вже має бути така гарна фраза, да, тобто має вже бути сформоване фразове мовлення, і у її активному словнику має бути більше 3000 слів. Тобто це достатньо багато. Тому коли дитинка в 3 рочки мовчить, ми маємо на це звертати увагу.
В неї є одна фраза «дай планшет».
<laughs> Але
<laughs>
Ну, я думаю, це вона вміє говорити, мені здається, вже в 1,5-2 рочки.
це фраза, і це є добре.
Вона без слів показує. <laughs>
Так, власне, від чого залежить ось цей рівень і словникового запасу вже якогось і вміння висловити свою думку?
Угу.
З нею повинні спілкуватися, чи воно само собою? Вона просто слухає десь хтось якийсь звук говорить і сама придумує, як це все поєднати.
Звичайно, ми маємо говорити про те, що для того, щоб у дитини був гарний гармонійний розвиток, тому що мовлення, якщо ми говоримо саме про мовлення, це вже висхідна з усіх сфер організму. Це і фізична сфера, це і когнітивні наші процеси, тобто пам'ять, мислення, увага, сприймання, це і емоційна, ну, вольова сфера, як дитинка контактує, як вона спілкується з однолітками, з батьками. І коли в усіх цих сферах у нас все добре, тоді у нас є мовлення. Тобто, звичайно, ми маємо розвивати мовлення, ми маємо його стимулювати, ми маємо його мотивувати, маємо розвивати всі інші сфери, да, тобто фізичну, когнітивну і емоційно, ну, вольову.
Угу.
Саме по собі, ну, воно рідко так, ну, виходить.
Добре, давайте тепер поговоримо про проблематику цієї сфери.
Так. Угу.
Які є причини затримки мовлення і від чого це може залежати?
Угу.
Усі причини, вони насправді поділяються на дві категорії. Це є вроджені і набуті. Тобто вроджені ми розуміємо, що щось було не так у вагітності матері, або це може бути неправильний генотип батька матері, або це може бути якісь труднощі у пологах саме. А якщо це набуте, то ми говоримо про те, що дитина могла перенести операції, або мати там якісь алергії, або це може бути тяжка хвороба до 1 року саме, тому що в цей вік нервова система дитинки, вона тільки-тільки починає формуватися, і вона вкрай вразлива.
Угу.
І тому набуті всі затримки, набуті причини затримки мовленнєвого розвитку, ми їх вже будемо помічати до року.
Угу.
Тобто,
А можуть виникнути, до прикладу, там трішки пізніше якісь психологічні травми, актуально зараз для нашого часу, які теж ну, якимось чином повпливають, що дитина замкнеться, і бо є такі випадки, коли дитина вже досить доросла, а
так. Угу. Є.
Вони заповільнюють розвиток.
от щось у неї було якийсь або страх, переляк, і вона...
Є. Зараз ми часто з цим стикаємось. До нас у студію приходять дітки-переселенці з Харкова, з Миколаєва. І, на жаль, відсотків 80 батьків помічають, що мовлення стало гірше. Ми це називаємо...
Ого, 80%.
Да, у 80% діток погіршилось мовлення, погіршились емоційно-вольові навички, тобто дітки дійсно більш замкнуті. Якщо ми говоримо саме про мовленнєве порушення, то це називається мутизм, коли внаслідок психологічного стресу є такий бар'єр мовлення, і над цим, звичайно, також потрібно працювати.
Угу.
І такі наші страшні реалії, на жаль.
Угу. І якось зарадити цьому можна? Тобто, ну, умовно, попередити цей стан дійсно.
Так, звичайно. Ну, в умовах війни це важко попередити, да? Тобто ми вже маємо постфактум. А якщо ми говоримо саме про мутизм, да, то ми маємо розуміти, що це відбулося внаслідок якогось дуже сильного стресу, да, тобто емоційної, ну, якоїсь дуже сильної гойдалки, да, і дитинка не може з цим впоратись.
Угу.
А що тут робити? Потрібно звертатися до невролога, потрібно звертатися до логопедів, можливо, деколи підключати медикаментозне втручання, але загалом це мають бути заняття, це мають бути соціалізація, да, тобто групові заняття, індивідуальні і, звичайно, спостерігатися у невролога.
Угу.
Як батькам допомогти розвивати мовлення своїх діток?
Угу.
Що вони можуть робити? Можливо, декілька порад на такому елементарному рівні.
Якщо говорити про елементарний рівень, да, ну, тому що питання таке дуже обширне, так, ну, ми про це ще поговоримо обов'язково.
Так, тому що є те, що потрібно вже до спеціаліста йти, так. Так.
Це, по-перше, мотивувати мовлення, стимулювати, показувати, як потрібно. Ще на етапі, коли дитинці 3 місяці, що батьки роблять? А, гу, гу, гу. Да? Тобто, ну, вони їй показують, як це робити. У дитинки запускаються дзеркальні нейрони, і вона це імітує. Да? Тобто, по-перше, до року нам потрібно формувати імітацію. Також ми маємо слідкувати за тим, щоб був гарний фізичний розвиток. Звичайно, є, знову ж таки, там індивідуальні, ну, особливості, але над цим варто працювати, щоб у дитинки фізичний розвиток відбувався вчасно.
І ось є дуже велика помилка, яку батьки допускаються у віці 2-3 років, коли вже мовлення дитини має бути діалогічним, але батьки настільки звикли, що у дитинки мало мовленнєвої активності, що вони продовжують робити все за нею, показувати все за неї. Це той приклад, коли, ну, наприклад, там мама запитує, де червоний, покажи там, де червоний. Ну там і сама от, показує. Да? Тобто ми маємо, ну, розуміти, що
Або хтось питає, як її звати? Її звати там Анічка, так?
да, і мама, да.
<laughs> Мама тут.
Оце те саме. І виникає, ну, питання, ну, от у дитини, навіщо мені говорити, коли це роблять за мене? Так? Ну, тобто, навіщо, ну, мені щось просити?
Гіпердопомога шкодить.
Так, звичайно. Навіщо, ну, мені щось просити, ну, коли я зроблю і мені вже все дадуть. Да? Тобто, тому потрібно знати, ну, вікові норми. Зараз вони в вільному доступі, ну, в інтернеті, багато логопедів у соцмережах про це говорять. І на першому році життя нам потрібно розвивати фізичний розвиток та імітацію. На другому році життя потрібно вже переключатися на власне стимулювання мовлення, на розвиток вже когнітивних процесів, вивчати предметну маніпулятивну, ну, діяльність, тобто як ми взаємодіємо з кожним предметом. А вже в 3 рочки, звичайно, має вже, ну, відбуватися сепарація, і дитинка має вже ходити до дитячого закладу, вона має спілкуватися з однолітками, щоб вона їм наслідувала.
Угу. Мгм. Які методи, можливо, якихось ігрових форм, безпосередньо якихось іграшок, або, ну, я не знаю, мені здається, що дуже зараз активно якраз таки, от ти кажеш, дай планшет, користуються якимись додатками, застосунками на гаджетах, де теж якось стимулюється у дитини там мовлення.
Угу. Угу. Угу.
Чи це працює і що можете порадити із таких ось сфер?
Дуже влучне питання, дякую. Все, що є корисного з планшету, це те, що у дитини є навичка вказівного жесту. І вона от виникає дуже рано, до року, дійсно, дітки вже там клацають, все розуміють, ну і зорове сприймання.
І це все.
Я просто, перепрошую, дивлюсь, там реклама вискакує, що там якесь слово, і там прям дитинка, типу, малює буковки і каже, а, і вона така, а, там, малює Б, Б.
Але, да. Угу.
Ну, типу, як виглядає, ніби це круто. Але чи це дійсно так?
Ну, дивіться, тут знову ж таки ми маємо враховувати вікові особливості, ну, дитинки. Якщо вже після 4 років, звичайно, чому ні? Ну, якщо це дозовано, нормовано, це може бути як корисний додаток до ще чогось, да?
Угу. Це вже як освіта більше буде.
Тобто до ще чогось. Тобто, ну, у нас мають бути не основним.
Але не основним.
Тобто, що таке гаджет? Да? Тобто, ну, якщо ми беремо дитинку до 3 років, у неї не сформована, ну, нервова система. Мультики або ігри, там у нас є дуже велике зорове навантаження. Да? Тобто сенсорна система дитинки не сприймає таку велику кількість перемикаючих швидко кадрів, ну, вони дуже, ну, яскраві. І якщо ми говоримо також про слухову сенсорну систему, да, дуже велике, ну, навантаження. Тобто дитина може не диференціювати, чи це зараз звук машини, чи це, ну, там мелодія, ну, чи це там мовлення. Тобто дуже багато стимулів, і нервова система дитинки до 3 років, їй важко з цим справлятися, і ну, насправді це може навіть викликати затримку
Забагато звуків.
Окей, планшет в сторону.
розвитку. Так.
Ігри. <laughs> Дуже цікаво, декілька, можливо, речей, що можуть робити батьки в ігровій формі розвивати.
Насправді дуже важливо тут просто якісно приділяти дитині час, тому що розвиватися можна з чим завгодно. Ось коли у нас були карантини, коли був початок повномасштабної, ну, війни, всі сиділи вдома, і дуже багато, ну, логопедів транслювали у своїх соцмережах ігри ну, взагалі з будь-якими, ну, предметами, з овочами, з олівцями, з ложками, з листом паперу. Тобто тут головне фантазія батьків і саме займатися дитинкою, да? Тобто якісно, ну, проводити час. Про що це говорить? Це не паралельно там, ну, ми сидимо в телефоні чи дивимося, ну, новини, а ми саме займаємось, тобто 5-10 хвилин на день цього дійсно буде достатньо. Тобто не треба прям 40 хвилин, як урок там у логопеда.
Ось, до прикладу, в мене є
Так.
Хустинка.
носовичок, хустинка.
<laughs> Супер, давайте.
Що можна з нею робити?
Давайте.
Ти
Будь ласка.
Так, по-перше.
ж нею не користуєшся.
Ні, вона чиста. Вона чиста.
<laughs> Добре, перевіримо.
О, як пасує, до речі, вам.
О, слухайте, прапор.
Да, прям, да, дуже гарно. По-перше, що можемо з цим робити? Вивчати кольори. Да? Тобто, ну, наприклад, який це у нас колір? Це жовтий, а можливо, це синій? Ні. А можливо, це червоний? Ні. А можемо вивчати також розуміння мовлення. Поклади серветочку на стіл. Поклади спочатку на стіл, а потім на диван. Або там дай спочатку мамі, потім татові. Або що ми ще можемо робити? Можемо робити...
А подивись, що ще жовте. О,
Да, от, ну, знайди такі самі, це операція ідентифікація, ну, дуже важливо. А що ще ми можемо робити з цією, ну, серветочкою? Наприклад, це можуть бути пальчикові вправи. Да? Тобто ми можемо пальчиками йти ось так, ми можемо на кутичок тримати один, інший, третій, четвертий.
моторика.
Що ми ще можемо робити? Можемо загинати її правильно, це також розвиток, ну, дрібної моторики, так, звичайно.
Зроби трубочку там, зроби.
Можемо це навіть задіювати в артикуляції. Да? Ну, я покористуюсь, можна, да?
Без проблем.
<laughs> Тобто, ну, наприклад, це може бути як у нас зорова, ну, підказка, да? От саме, ну, тактильна. Ну, давай язичок сюди, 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 сюди. Тобто будь-що, тобто, ну, дійсно
Ух ти.
І вправа якраз для артикуляції.
дуже багато. Навіть для найменших, для діток до одного року це дуже класна вправа на формування саме емоційного, ну, інтелекту. Це гра може бути ку-ку, мама є, нема, мама є, нема, а тепер ти є, немає, є, немає.
Взагалі супер.
Тобто будь-що, тут неважливо купляти дуже, ну, велику кількість іграшок, головне їх правильно використовувати.
Що означає...
Що вона м'яка, тверда. Що це значить спеціаліст?
Ось що означає хустинка в руках спеціаліста.
Валерія, ну, власне, я навіть не знаю, <laughs> що й додати. Ну, а в принципі, хотів лише запитати, наскільки важливо батькам, ну, от я розумію, що коли, ну, ще мама і тато поруч, вони там щось спілкуються, дитина
Тепер вона ще тут послужить.
Так.
спостерігає, коли залишається хтось наодинці, сприймають, як ніби дитина, ну, вона ще німа, вона нічого не говорить, то і я буду там собі мовчати. Чи важливо, до прикладу, свої дії супроводжувати, навіть якщо я один поруч з дитиною, мовленням, тобто проговорювати, що я роблю, спілкуватися з дитиною, чи сприймати, що, ну, вона ж поки що не говорить, що я буду на неї звертати увагу?
Угу. Угу. Обов'язково потрібно. І це, ну, називається вербалізація простору, да? Коли ми коментуємо кожну дію. Це дуже, ну, важливо, тому що дитинка, як вона зрозуміє, що ви робите, якщо ми це їй не пояснимо? Да? Тобто, ну, вона зорово може, ну, розуміти, вона може імітувати, але вона не буде, ну, розуміти, навіщо це. Ну, тобто, який сенс того, що я роблю. Звичайно, потрібно все коментувати, і особливо мамам діток до 2 років я раджу, ми коментуємо дію, але потім ми її ніби перекладаємо на мову дитини. Ось, наприклад, мама миє посуд, і мама розуміє, що дитинка, ну, на це дивиться. І ми кажемо: сину, дивись, зараз я мию посуд. Мама, пш, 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 мама, пш, пш, пш. І дитинка, ну от мама миє посуд, важко ще, ну, повторити, але мама пш, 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 дуже легко. І так з будь-якою дією. Це надзвичайно, ну, важливо, і це дійсно просто легко, і це працює.
Це так цікаво. Мені здається, що проблема багатьох батьків, які, ну, не можуть дитині зарадити так і допомогти з розвитком мови, це саме неосвіченість, як це робити.
Угу.
І це дуже можливо і батькам звертатися просто про консультацію для того, щоб зрозуміти, якими діями, тому що ми розгублені, а ви тут хустинку взяли, показали, скільки всього з хустинкою зробити можна. Уявляєте, як це?
А хтось купує за 2000 гривень іграшку, тому
І не може
Так, так, так.
що...
зрозуміти, чому воно не працює.
Так.
І кожного дня причому. <laughs>
Тому тут, напевно, такий комплексний підхід і батьків, і
Так.
Так.
дитини. Наостанок, буквально секунду, якщо от наче робимо все правильно, але є затримка, за яких умов нам треба звернутися все ж таки до спеціаліста?
Так. Так, це важлива тема. Ми це називаємо є червоні прапорці у розвитку дитини. Насправді ми їх можемо помітити вже до року. По-перше, це відсутність крику, да? Тобто, ну, коли дитинка тільки народилася. По-друге, на другому місяці немає у нас, з 2 місяців, ну, немає у нас гуління, тобто, ну, немає а, гу, г, ні, б, м, це вже лепет, це пізніше, але, да, <laughs> але ми на це також, ну, звертаємо увагу десь, ну, якщо до 8 місяців у дитинки не виникає лепету, ну, ось ці б, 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 м, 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 т, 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 ми також на це вже, ну, звертаємо увагу.
Б, М, У, А. Вже склади.
Якщо до року дитина не реагує навіть до 2 місяців, да? Тобто, ну, дитинка з 2 місяців вже сприймає мовлення, тобто вона вміє диференціювати голос матері, голос батька, да? Тобто це голос або це там пральна, ну, машина, ну, наприклад.
Угу.
Якщо цього немає, ми тоді вже звертаємося до спеціалістів. Перш за все, це невролог.
І зараз є у нас навіть ранні, ну, логопеди. Ну, тобто це логопеди, ну, які працюють прямо з дітками до року. Тобто, ну, логопеди для новонароджених, і зараз вони також є. Також ще важливо, якщо ми говоримо вже після року, коли у дитинки немає емоційного сприймання, да, тобто коли дитина не реагує на ім'я, коли дитина не хоче спілкуватися з однолітками або навіть з батьками, коли є дивна поведінка стереотипна, тоді ми також звертаємо на це увагу.
Дуже вам дякуємо. Я знаю, що в нас буде ще одна розмова з пані Валерією, тому, дорогі гості, дорогі наші друзі, глядачі, не перемикайте, адже ми ще з Валерією поговоримо про те, чим зайняти дитину дошкільного віку вдома, як це зробити дійсно ефективно, адже можна, як ми переконались, витрачати тисячі гривень, а воно не працює. Тому найцікавіше ще попереду. Залишайтеся з нами, ну а наразі у нас невеличка пауза.